Сьогодні у навчанні тренінги взяло дванадцять працівників засобів масової інформації. Це проводиться для того, щоб журналісти мали безпечний простір в своїй службовій діяльності, для того, щоб вони е, м, е, менше отримували травмування е, на своїй, е, на своєму професіональному поприщу. Для, ну і для общого розвиття це дуже, дуже, дуже добре.
На мене нападали. Тоді я працювала у міліції, це було десь років двадцять тому, коли я поверталася з роботи, у мене була з собою відеокамера і невеличкий штативчик. У дворі на мене напав людина, яка хотіла пограбувати. Треба сказати, що я ну, якось не злякалася. У мене з собою, я точно пам'ятаю, був такий ключ від під'їзду у вигляді заточки. І в мене зразу в голові було, що якщо він мене наздожене, то я буду діставати оцей ключ від під'їзду і бити в нього цим ключем, щоб його якось вибити з рівноваги. Він мене таки наздогнав ззаду, і мені довелося вих... ну, я просто взяла однією рукою тримала камеру, ремінь від камери, а іншою просто била штативом.
Досить корисними були вправи для самозахисту. Це справді може знадобитися в нагоді не тільки як для журналіста, а й просто як для пересічної мешканки та як для дівчини.
У нас в Україні такі закони, якщо журналіста не вбили або не побили, тебе просто ніхто не буде захищати.